Допомога військовим та притулок для тварин – рішення сесії Оноківської громади.
Одна з громадських організацій виявила бажання створити такий притулок на території нашої громади.
Переселенці обмежені в правах. В Ужгороді презентували результати масштабного дослідження.
Територіальну громаду складають жителі, але не зазначено, хто саме відноситься до жителів.
У Закарпатській ОВА відбулися урочистості з нагоди Дня ветеринарної медицини.
З нагоди професійного свята хотів би привітати всіх наших колег, молоде покоління, наших колег, з якими працюємо, наших ветеранів.
Захищаючи Україну, загинув воїн з Ясінянської громади Павло Тулайдан. Майор народився 8 липня 99-го року в селі Лазещина. Закінчив Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. 26 липня 16-го року був призваний на військову службу. Герой до останнього був вірний військовій присязі, допоки кривава війна не забрала молоде життя військовослужбовця 8 серпня цього року. Вічна пам'ять, вічна шана. На Тячівщині зловмисник, який переховувався від суду під час затримання, накинувся з ножем на поліцейських. В селі Мала Уголька виявили 32-річного фігуранта. Як тільки зловмисник помітив поліцейських, почав тікати. Потім забіг до будинку, де схопив ніж і спробував завдати ним удари працівникам поліції. Правоохоронці захистили себе і уникнули серйозних ушкоджень. В справі триває досудове розслідування. Поліція затримала шахрая, який ошукав жінку з Полтавщини на 115 тисяч гривень. Вона повідомила, що після телефонної розмови зі співробітником банку з її рахунку зникла велика сума заощаджень. В ході спілкування закарпатські правоохоронці з'ясували, що жінка потрапила в пастку шахраїв. Під час розмови з невідомим, повіривши в те, що спілкується з представником Служби безпеки банку, вона передала йому персональні дані своєї картки, а також назвала всі паролі. Уже за кілька хвилин після цього з рахунку зникли 115 тисяч. Затримали шахрая в центрі Ужгорода. Ним виявився 35-річний чоловік із Запоріжжя.
Переселенці не можуть суттєво впливати на життя в громадах. Такі результати дослідження, проведеного в межах програми «Єднання заради дії», що впроваджується IREX разом з благодійним фондом Stabilization Support Services та за підтримки Державного департаменту США. В Ужгородському прес-клубі презентували масштабне дослідження.
Наше дослідження, воно проводилось два етапи. Один етап – це був ретельний аналіз місцевих нормативно-правових актів, які були оприлюднені на всіх тих сайтах, які є, на яких мають бути оприлюднені ці документи. І також були запити до громад для того, щоб отримати відповіді на певні питання, якщо їх не змогли знайти в відкритому доступі. І другий етап – це експертні інтерв'ю з представниками органів місцевого самоврядування, саме безпосередньо територіальної громади, для того, щоб верифікувати ці місцеві програми, ну і почути саме голос тих людей, які працюють у цих громадах.
Загалом у рамках програми аналізували 193 нормативно-правові акти 25 громад у 15 областях України, які найбільше приймають внутрішньо переміщених осіб. На Закарпатті фахівці досліджували Ужгородську та Мукачівську громади. За їх словами, результати невтішні та права переселенців в області суттєво обмежені.
Стосовно програм, які були проаналізовані, якщо це Ужгородська громада, то проаналізовано 12 місцевих актів, по Мукачево 6 місцевих актів. Що було виявлено? В Ужгороді у нас є 4 цільові програми соціального спрямування, з них 3 загальні для всіх, і одна є про ту, яку успішна практика, яка спрямована саме для внутрішньо переміщених осіб. В Мукачеві спеціальних спрямованих на внутрішньо переміщених осіб цільових програм нема. Є одна, нею користаються і місцеві жителі, і внутрішньо переміщені особи. Програма в Мукачеві називається так: «Програма додаткового соціально-медичного захисту мукачівців». Але вона передбачає надання матеріальної допомоги на дороговартісне лікування для мешканців міста, учасників АТО, їх сімей і внутрішньо переміщених осіб.
При аналізі Ужгородської та Мукачівської територіальної громади виявилося, що в Ужгороді зареєстровано близько 28 тисяч ВПО. В той час, як опитані представники мукачівської влади зазначили, в колективних центрах проживає близько 7 тисяч. Переселенці мають обмежені можливості для участі в місцевому самоврядуванні. Через прогалини в статуті громади поняття «постійне проживання» визначене також нечітко.
Статут Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади, затверджений 2020 року, до речі, новий відносно, територіальну громаду складають жителі, але не зазначено, хто саме відноситься до жителів. Тобто тут можна тлумачити і так, і так. Да? Тобто бажано би конкретизувати, щоб не було якихось не таких тлумачень. З одного боку можна на користь ВПО, що вони є, з іншого боку, це не дає правової визначеності, якщо влада почне тлумачити це інакше. Тобто бажано конкретизувати положення в статуті територіальної громади, щоб чітко розуміти, кого ж розуміють жителями, які проживають на території Мукачева.
По результатах дослідження експерти передадуть узагальнені рекомендації щодо активного залучення ВПО в життя громад до Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, інших органів державної влади та місцевого самоврядування.
Прикордонники зупинили сімох чоловіків. Минулої доби на Закарпатті Мукачівський загін припинив три спроби порушення кордону, в результаті чого затримали сім чоловіків призовного віку. Двох порушників затримали військовослужбовці відділу Яблунівка під час патрулювання кордону. Чоловіки виявились жителями Харківщини і Черкащини. Ще одного українця з Тернопільщини, який мав намір незаконно потрапити до Румунії, затримали прикордонники Ділового. Чотирьох осіб призовного віку зловили на відділі Лужанка за 150 метрів до кордону з Угорщиною. Усі четверо – жителі Закарпаття. 11 серпня на Закарпатті запрацюють чотири нові комплекси автофіксації швидкості. Вони почнуть діяти на чотирьох ділянках області. Це в Ужгороді на вулиці Минайській, вулиця Антона Макаренка, проспект Свободи і напрямок в селі Верхній Коропець. Нагадаємо, за перевищення швидкості більш ніж на 20 км за годину вам доведеться сплатити штраф в розмірі 340 гривень, а більш ніж на 50 км за годину – 1700.
Більше двох десятків питань порядку денного винесли на розгляд обранців під час чергового засідання сесії Оноківської сільської ради. В залі 17 депутатів почали зі спрямування коштів для розробки документації на ремонт дорожніх артерій громади.
У нас відбудуться капітальні ремонти по вулицях Кар'єрна, Затишна, Джерельна, Яблунева, Балудянського, Трояндова реформа, Миру, Добровольців, Квіткова, Ротмана, Високовольтна, Малинова. Друга черга – Бартока, Підгірянки, Героїв України, Злата Гута, Сирий Потік. Третя черга – провулок Джерельний, заїзд на Ужанську, Залізнична, Туристична, Виноградна, Березова. В залежності від того, як у нас буде фінансування. Це в нас у планах на цей бюджетний рік. І поточний ремонт – це заїзд на переїзд села Оноковці, заїзд на вулицю Шевченка, заїзд на вулицю Зелена, заїзд на вулицю Українська, вулиця Баконія в Невицькому, вулиця Дружби народів в Оноковці, вулиця в селі Оріховиця, вулиця Кільцева в Оноковці і провулок Кільцевий.
Серед важливих сесійних рішень – укладення договору партнерства з Фундацією Республіки Польща «Здорове місто».
Директор Агенції регіонального розвитку Ужгородського району, ну, Оноківської сільської ради, так скажемо, Ростислав Приходько їздив по співпраці у пошуку партнерів та у пошуку грантодавців, так скажемо, для нашої громади у Республіку Польща. І у даній республіці станом за результатами він підписав договір про партнерство з фундацією «Здорове місто». Це громадська їхня організація.
Також затвердили виділення матеріальної допомоги місцевим жителям на лікування, пораненим військовим та сім'ям військовослужбовців, зниклих безвісти. Ще одна категорія громадян, які отримають кошти – довгожителі громади.
Ми пропонуємо особам, яким виповнилося 80 і 85 років, Надавати якби грошову таку допомогу не 1 тисячу, як ми раніше давали, а 3 тисячі, а 90, 95 – 5 тисяч.
Низка питань порядку денного, які ухвалили депутати, стосувалася земельної сфери. Серед них надання ділянки під будівництво притулку для тварин. Ще одне важливе питання щодо поновлення нерегулярного соціального маршруту для перевезень жителів пільгових категорій.
Виїзд Оноківці, зупинка село Кам'яниці, зупинка Калини, село Кам'яниця, зупинка Плішка, село Невицьке, зупинка у центрі, село Оріховиці, зупинка у центрі, село Оноківці, зупинка у центрі, місто Ужгород, зупинка АТП 2107 і 13:00 – це останній виїзд з міста Ужгород у зворотньому напрямку. Другим пунктом пропонується маршрут перевезень на території Оноківської територіальної громади здійснювати щовівторка, четверга, згідно графіка, щосуботи ми ще говорили, так, суботи, 3 дні.
Та щосуботи. 3 дні.
Суботи. Визначити місцями для розвороту та короткострокової стоянки маршруту село Оноківці, зупинка у центрі, місто Ужгород, зупинка АТП 2107.
Затвердили маршрут руху соціального автобуса, який колись у нас був частково в Кам'яницькій громаді і в Оноківській громаді. Зараз ми робимо це на 5 сіл і маємо в рамках благодійної допомоги автобус від Угорщини, то хочемо зараз його використати саме на ці потреби. Якщо ми десь дивимося по соцмережах і взагалі йдемо по вулиці, то будь-кого виникає занепокоєння про те, коли тваринок викидують чи підкидують, і ясно, що мусимо про них піклуватися, і тому одна з громадських організацій виявила бажання створити такий притулок на території нашої громади, то ми це, звичайно, підтримуємо, надаємо постійне користування земельну ділянку. Зараз є багато грантових проєктів, такі, які можна виграти кошти, то ми сподіваємося, що це буде таким затишним місцем для маленьких наших друзів.
Депутати проголосували про старт капітального ремонту тераси Кам'яницької початкової школи «Капітошка». Також на засіданні ухвалили рішення про найменування провулку у селі Оноківці. Він отримав назву «Кільцевий».
Дорожники відновлюють покриття у кількох районах Закарпаття. На автошляху місцевого значення Мукачево-Шенборн, Нижній Коропець у межах села Шенборн підрядна організація проводить фрезування старого покриття, влаштовує щебеневу основу, а відтак і фінішне покриття з асфальтобетону. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Такі самі роботи тривають і в селі Павшино. Тут планують ліквідувати ямковість на ділянці близько 1,5 кілометри. Також він додав, що в межах капітального ремонту розпочали влаштовувати верхній шар покриття на Тячівщині між селами Вонігово і Теребля. На території нацпарку Синевир всихає ялиновий ліс. Така ситуація – наслідок пониження ґрунтових вод у весняно-літній період через відсутність випадання дощу. Це призводить до інтенсивного розвитку стовбурних шкідників ялинового лісу. На території нацпарку Синевир за останні роки спостерігається фрагментарно часткове всихання ялинового лісу.
Святковим сьогодні був атріум Закарпатської ОВА. Напередодні професійного свята працівників ветеринарної медицини, яке відзначають цієї неділі 13 серпня, тут зібрали винуватців події – лікарів Головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області.
Працюю, значить, з 98 року за фахом, ще раз повторюся, лікар ветеринарної медицини. Починав з господарства у нас на Виноградівщині і після вже перейшов в управління і по сьогоднішній день працюю керівником Берегівського районного управління. З нагоди професійного свята хотів би привітати всіх наших колег, молоде покоління, наших колег, з якими працюємо, наших ветеранів, фахівців ветеринарної медицини з нагоди підходящого професійного свята, побажати їм міцного, міцного здоров'я, натхнення, не падати духом.
Здоров'я тварин в їх руках. Загалом у сфері ветеринарної медицини області працює 450 фахівців. Всі вони на базі новоутвореної Закарпатської обласної лікарні ветеринарної медицини і лабораторії Держпродспоживслужби Закарпаття.
Це діагностика, лікування тварин, це займається наша лікарня ветеринарної медицини, далі забезпечення епізоотичного благополуччя області. Що стосується інспекції ветеринарної медицини, це є якість харчових продуктів. Ну, от в цьому напрямку ми і працюємо.
Справжні фахівці своєї справи, віддані професії та сумлінні у виконанні завдань, заслуговують на повагу і визнання, тож нагородили цих професіоналів почесними грамотами. Вітаємо всіх лікарів та працівників ветеринарної медицини Закарпаття з прийдешнім святом і дякую за вагомий внесок у гарантування ветеринарного благополуччя, безпеки продуктів тваринництва та охорони навколишнього середовища.